Так, доброго дня. Вас вітає лікар загальної практики сімейної медицини Омецинська Марина Володимирівна. Сьогодні ми будемо говорити про цукровий діабет, власне, ускладнення цукрового діабету. Це у нас заключна лекція. До цього у нас було про цукровий діабет, про види цукрового діабету, який він буває. Він буває не тільки першого і другого типу, той, хто був на попередніх лекціях, той знає. Про лікування цукрового діабету ми розмовляли. Ми розмовляли про харчування при цукровому діабеті, про те, як людина може сама контролювати цукровий діабет, про те, які препарати у нас ідуть по реімбурсації, які у нас відпускаються в, ну, в поліклініці. Так, у сімейного лікаря ви можете отримати рецепт електронний. На даний момент ми будемо говорити саме, власне, про ускладнення цукрового діабету. До них відносять такі, як гострі і хронічні ускладнення цукрового діабету. Гострі ускладнення цукрового діабету – це є кетоацидоз, перше. Друге – це є гіпоглікемія або є гіпоглікемічна кома. В першому випадку це є підвищення значне цукру, в другому випадку це є зниження рівня цукру, нижче норми. Так, до хронічних у нас відносяться е, такі ускладнення, як мікро- і макроангіопатії. До мікроангіопатії у нас от відносяться е, захворювання судин е, сітківки ока, власне, ретинопатії діабетичні. Е, можна так сказати, що з усіх патологій, які мають е, пацієнти на цукровий діабет, власне, саме офтальмологічних, то діабетична ретинопатія посідає одне з найперших місць і має сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків, власне, всіх виявлених захворювань при діабеті офтальмологічних. Також туди відносяться до мікроангіопатії, це є нефропатія, ураження нирок, макроангіопатії, це є ушкодження судин нижніх кінцівок, це можуть бути полінейропатії. Також у нас відносяться у такі ускладнення, як ішемічна хвороба серця і цереброваскулярні захворювання, ну, захворювання нервової системи, я повторюся, і так само е, синдром діабетичної стопи. Е, що саме, ну, є, все, в принципі, є складним, але синдром діабетичної стопи потрібно е, контролювати як пацієнту, він може сам це, в принципі, контролювати, бо за своїми ніжками потрібно спостерігати. І так само і лікар повинен на це звертати увагу. Детальніше про це ми будемо говорити, власне, тридцять першого серпня на третьому поверсі поліклініки в тридцять четвертому кабінеті в нашому центрі первинної медико-санітарної допомоги. Цю лекцію буду читати я. Детальніше вже по кожному ускладненню ми будемо говорити, власне, на самій лекції безпосередньо.
І тому зараз говорю більш загально. Загально, обширно, так, щоб, ну, вас зацікавити, а все більш детально ви отримаєте на четверту годину в тридцять четвертому кабінеті, третій поверх нашої поліклініки. Все, дякую за увагу.